О, так добре виспався. А, і так добре. Йду, може, лице помию зуби по. Стоп! Фу! Це що, я у тюрмі? Блін! Як я можу бути у тюрмі? Це не є добре. А, і що мені тут тепер робити? Блін, як мені відсіка вибратися? А, що мені тепер робити? Блін, йо-моє, це нічого не дає. Тут ліжка. А що за сундук? Стоп. Не кажи, що тут є кірка. А як мені тут вибратися? Блін, а, блін, а, блін. А. Я пам'ятаю, я був спав на своєму ліжку. А як я тут появився? О, ви є. І всім привіт, друзі! З вами я. Я вам хотів казати, я не знаю, як я тут появився. Я був вообще у деревні і хотів і спав. Я встав, я не знаю, як я тут оказався. І, друзі, не знаю, що тут якась книга. Що це за книга? Зараз я прочитаємо, друзі. Я не знаю, що це є по настоящому. Ну, прочитаємо. Ага, тут все на англійському. Нащо мені це? Викинем гет. Блін, а друзі, що мені тепер робити? Так що ставте лайк, аби я вибрався відсика. Це якось нечесно. Просто так мене в тюрму. А може реально почитати книгу. А нащо мені вже школа стає? Ну, блін, а що робити, друзі? А, так, це що? Це пусте. Блін, а що мені тепер робити? Друзі? Блін, як мені цікаво вибратися? А, це якісь білі романі, друзі. Я не годен. Ой, йо-моє. Як це так? А, а, а. А, неможливо тут нічого прям. Друзі, я вже тут 3 години сижу. А стоп, що то там за дірка? Я не замітив. А що там таке? Моя рука може тут доставати далеко. А так, давайте, давайте. І. Yes, що це зробило? Я відкрив тюрму. Друзі, вітаю! Треба бути тихіше, аби тут нікого не було. Так, відкриваємо сундук. Знову якась книга. Блін, а нащо їх так багато? Так, друзі. Блін, це що за двері? Що прочитаємо нічого тут непонятно. Що за двері? Тут нікого нема, надіюся, нікого. Нікого. А це що за кімнати? О, їда, нарешті візьму собі їду, аби я нормально, я був голоден. Я не знаю, що мені робити, друзі. Беру. Ще кавун є, але він же якийсь просрочений. Блін, а, друзі.
О, якийсь не дуже добрий, але смачно. А, чи поїв, а це що, туалети? Унітази, що? Аби руки мити, друзі. А, я не знаю, що мені робити. Блін. А як мені це все робити? Відкрити, добре, друзі, будуть тихіше, на дворі ніч, ні, на дворі день. Може, це дасть нам якусь підсказку. А, тут двері. А, це може дасть нам підсказку. Ось так. І ось так. Ні, нічого не каже нам. А стоп, тут не було нічого в туалеті. Нічого. Ха. Друзі, тут нічого не було. Ну, повертаємося назад. Що тут такого могло б бути? Але. А? А що тут є таке? Кірка! Друзі, тут забули поліцейські, що я можу вибратися і кірка. Ну, давайте попробую щось зробити. Що це нам дасть? Блін, а це не відкриває. А стоп, а якщо це ззаду відкриває там? Тож ні. Ззаду подивимося. Може, і би було би добре. Ні, нічого не відкрило. Все так само, як було. На жаль, ні, друзі. Так, де то? О, це прям як ключ для мене. О, відкривати це якось можемо. Блін, друзі, це ми мусимо якось все відкрити. Давай. Угу. Блін, чекай, друзі, навіть подивлю. Точно нічого нема? Ні, нічого. І так, беремо, давай, відкривайся. Ні, не можу. Це все якось що, бар'єрні блоки тут? Блін, а тут чи інакші тюрми. Бу, це наша тюрма. Я не розумію, за чим мене посадили. Я пам'ятаю, що я лише вночі ляг спати на моє ліжко, і все. Чи це ловушка знов від селянів? Що вийду, а там моя деревня, значить, це селяни точно зробили. А стоп, там якась це. То якась кнопка, чи то не кнопка? А ну всі подивим. Зараз. Так. Тут нічого нема, друзі. Ге? А що нам тут робити? Блін, ну, друзі. А як це все нам зараз буде відкрити? А хто це нам відкриє? Як ми це відкриємо? Ге. А як ми це все будемо? Нічого тут нема. Я зараз піду туди далі. Ну, зараз підемо далі. Ця кнопка теж нічого не дає.
Бажаю піти сюди. А тут нічого не буде, та? Блін, а що тут таке? Це прям бінірами все, я не знаю. Ну, зато нам дали першика підсказку. Якби першика би не було, тоді ми би і не могли втекти з цієї тюрми. Це нам нічого не дасть. Так, це я не буду кидати, бо я боюся, аби я це загубив. Так, друзі. Все було заховано. Що може все-таки далі так і бути? Друзі, тут нічого нема. Зараз проблем вирішимо. Втечемо з цієї тюрми, але головне, аби тривога не було. Аби мене не спалили. А ну вертаємося назад, тут нічого нема. Це нам якусь підсказку дасть. Блін, а друзі, я не знаю, де я. Це якось не дуже добре. Це що зробить мені? Нічого. Це мені лише віддасть кірку назад. Ідемо далі. Якщо зараз нічого не буде, я не знаю, що буду робити. Давайте, відпустіть мене. Давайте, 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 давайте. Блін, а що нам робити? А не то, що. Стоп. Після того, що той автомат цю кірку виплюнув, куди я туди засунув, не кажи, що вона може ламати. А. Я зломив! Ура! Друзі! Я зломив! А, треба бути тихіше, друзі, я зломив. Я дуже радий. Ніхто мене не зловить. Я завжди, як завжди. Це і я, і я виберуся. Ура! Так, ці двері. Так, так. Все, тепер професіонал. Тепер я можу на легкості це поламати. Давай, ламайся. Давай. О! Тут є якийсь сундук, незамітно, але для мене замітно. Тут є якийсь ключ. Що за ключ аж може бути? Що тут пише? Ага. Нічого інтересного. Ура, друзі! Ми знайшли речі. Це дуже добре. Ми знайшли ключ навіть. Так, так. Біжу швидше. Що, поліцейський, мені вже нічого не зробите, а на що мені це ламати? Показую, що я знайшов ключ. Ось так. Ага, закриваємо. Ні, треба відкривати, бо зараз хтось мене спалить, не дай Бог. Це буде дуже погано. Що тут? Опять якась книга. Я знов. Я це і так знов так. Зараз треба трохи паркурити. Це відламимо. Давай. Давай, ламайся, ти ложку, давай. Yes, є бой. Треба не повторяйте за мною, бо це можна собі руку зламати. Так, стрибай. Ай.
Так. І єгу! Друзі, здається, що це відео вам сподобало. Я вийшов, наше мені це, собі дома домашнє все візьму. Не дай Бог, я зараз знайду своє село і мене селяни опять обманули. І дякую за перегляд. Не забудьте ставити лайк, підписатися на канал. І всім пока. Я вибрався. Всім.